Бути більш пунктуальними і розуміти, що конфлікт відрізняється від поняття протиріччя, антагонізм і боротьба. Навіщо це треба знати? Тому що боротьба реально існує не тільки між ідеями, а боротьба реально існує і між людьми, і між державами. І боротьба, як правило, існує не лише в соціальному конфлікті, а, як правило, частіше в тому політичному, який вже виник в тій чи іншій країні. І практично доводити до стану боротьби в державі, в суспільстві до такого стану не бажано. А бажано саме зупинитися на протиріччях би або хоч би виявити антагонізми. А що стосується антагонізмів, то відмітимо, що антагонізми в першу чергу виникають між людьми і передують боротьбі, і вони практично зумовлені тим, характеризуються непримиренністю тих чи інших соціальних інтересів груп людей. Антагоністичними класами можуть бути класи бідних і багатих. І найскладніший соціальний конфлікт, як правило, розвивається в цьому напрямі. Або між національними меншинами, або між взагалі етнічними групами людей. І власно кажучи, такі антагоністичні антагонізми, вони можуть призвести до більш глибоких потім видів криз, і в тому числі до боротьби. Що стосується протиріччя, ми знаємо з вами, що вона виникає не лише на фоні ідей, не лише між людьми, а протиріччя в першу чергу можуть бути і науковими. І, як правило, вони є прогресивними. А якщо є протиріччя, є шанс шукати новизну, є шанс зробити щось краще. Ну або, можливо, в результатах тих чи інших дослідницьких справ можна погіршити в тому числі справу. Тому в даній ситуації говорити про кризи, говорити про конфлікт однаково з цими трьома іншими параметрами не приходиться, тому що їх необхідно між собою розмежовувати, знаючи про те, що конфлікт є остаточним станом суперечності, антагонізму і боротьби. І практично, якщо конфлікт завершується, то кінцевою крапкою буде криза. Криза конфлікту, яка може виникати з нульовим ефектом, з плюсовим і мінусовим. З нульовим ефектом це тоді, як правило, коли, наприклад, має місце громадянська війна. Не виграє ніхто. Ні той, хто переміг, ні той, хто не переміг. А з плюсовим ефектом це тоді, коли завойовуються нові території. З мінусовим ефектом це тоді, коли втрачається велика кількість людей. І, власно кажучи, знаючи такі речі, необхідно упереджувати ці елементи кризи і не доводити конфлікт до такого стану.
Будь-який конфлікт, який знаходиться в стані конструктивності, може дати позитивний результат, про що я вже говорила. Звертаю увагу на те, що дійсно теоретично конфлікти поділяються на два таких види, як конструктивний конфлікт і деструктивний конфлікт. Відмітимо, що конструктивний конфлікт завжди має об'єктивну розбіжність інтересів, а ту, яку змінити практично ми з вами не можемо. Ми народилися, хтось українцем, хтось росіянином, хтось білорусом, хтось іншої національності. Це об'єктивна реальність, і тому конфлікт, який, можливо, виникає на цьому тлі, він є конструктивним. Деструктивний конфлікт завжди ніколи не має об'єктивних засад. Вони відсутні. Але присутні що? Присутні викривлення інформації раз, і присутнє хибне розуміння сторонами інтересів, намірів, цінностей іншої сторони. Для того, щоб таке хибне розуміння розгойдати, необхідно як мінімум говорити. Ще Спіноза говорив про те, що лише амьоба не може домовитись одна з одною. Все, що називається людиною, цей об'єкт природи вміє говорити і повинні домовлятися один з одним, усуваючи ті речі, які переводять, вірніше, конфлікт в кризу конфлікту. Далі я хочу відмітити, що в зв'язку з тим, що ми зафіксували ту позицію, що конфлікти бувають позитивними і негативними, відмітимо деякі плюси і мінуси конфліктів. Соціальних, вони ж мають місце і для політичних в тому числі. Декілька з них відмічу. От плюсові позиції конфлікту. Це те, що він завжди діагностує конфлікт, завжди діагностує стан суспільства. Агресивність його або гуманізм, або демократизм, який існує в тому чи іншому суспільстві. По-друге, він стимулює розвиток організації, як правило. По-третє, сприяє групуванню однодумців навколо себе. Обов'язково виконує інформаційно-пізнавальну функцію. А от щодо мінусів конфлікту, то важливо відмітити наступне. Погіршує психологічний мікроклімат в будь-якій організації, в державі в цілому, напруженість стану, агресивність людей, нерозуміння один одного, боязкість, невідкритість і так далі. Ці речі, які не дають можливості людям спокійно розвиватися і професійно, і особистісно. Мінусом може бути послаблення взаємозв'язку між учасниками конфлікту і їх, так скажімо, подальше між собою співробітництво. Існування того, що виникає конфронтаційність міжособистісна і в тому числі міжгрупова. Власно кажучи, і плюси, і мінуси, вони мають бути враховані. Баланс наступає тоді, коли і плюси, і мінуси збалансовані, і тоді цей конфлікт можна було б рухати як конструктивний і розвивати країну. Якщо якийсь із них переважає, як на терезах, то, власне кажучи, необхідно зразу на це звертати увагу і усувати той вид конфлікту. В зв'язку з тим, що є і плюсові, і мінусові конфлікти, в зв'язку з тим, що ми бачимо, що існують речі, які характеризують деструктивність і конструктивність конфлікту, відмітимо ще і причину соціального конфлікту. Причинами можуть бути об'єктивні причини можуть бути і можуть бути суб'єктивні. Об'єктивні зумовлені дефіцитом цінностей і, як наслідок, нерівним становищем людей. Вони існують завжди, адже ми усвідомлюємо з вами, що люди між собою нерівні, неоднакові, вони індивідуальні, особистісні, унікальні, кожна особистість окремо. І що стосується суб'єктивних, то вони зумовлені усвідомленням суб'єктом ми суспільних відносин, несумісності своїх цілей. Ці конфлікти можна усунути різними шляхами, працюючи в тому числі і з людьми. Я хотіла б наголосити на тому, що більшість із нас, свідомих громадян України, розуміють, що конфліктні ситуації, які існують в державі на сьогодні, вони в більшості також залежать від кожного громадянина. І кожен громадянин має можливість, усвідомлюючи ці конфлікти, сприяти їх усуненню. Але для цього необхідно додати своїх власних зусиль, свого розуміння і особливо розуміння свого місця в конкретний час і в конкретному місці, де ти більше потрібен, де більше потрібна твоя сила, твій розум, мозок, можливості твої. Тому, спостерігаючи соціальний конфлікт, який переростає саме в політичний конфлікт, за який борються вже політичні сили, які прагнуть здобути владу, які прагнуть змінити владу, власно кажучи,